Третього березня відбулися збори активістів громадського об'єднання «Майдан Білоцерківщини», де підводились підсумки вже проведеної роботи та планувалися наступні кроки щодо об'єднань громад. Не залишили без уваги і роботу уряду.
Сьогодні яка, сьогодні яка ситуація в країні? Ви дивитесь телебачення, да? Я хочу, щоб не вигляділо це як... От є гомосексуалізм, да? Ми знаємо, по всьому світу всі знають гоміків. Да? Тобто яка ще ситуація? Гомосексуалісти, вони вроді би везде, да? Вроді би все хорошо, у них все виходить, вони друг друга люблять, дітей нема, одна проблема. І якби двіжують, двіжують, дітей немає. Політика зараз точно така сама тема. Я хочу зрівнятися чого, такі самі гоміки. Тому що роблять, роблять, двіжують, двіжують, їздять, їздять, результату ніякого немає. Ну нема результату. Чого? Тому що я написав безвізовий режим і фіга. Тобто ми не злорадствуємо, ми говоримо, що це брехня. Тому що якщо президент бреше, якщо прем'єр-міністр бреше, виходить і каже, безвізовий вже є, вже все ми поїдемо. Я хочу, щоб ви подивилися те, що на сьогодні ще є фільм цей показали в Закарпатті. Жінка п'ятдесят років, а через річку в магазин переправляється по тросу в тазіку. З, ні, з п'ятдесяти років це...
А, з п'ятдесяти, да.
І вона, коротше, на такій штуці, ну ви подивитесь, да, це відео, вона на тросу переправляється в тазіку.
На тросу.
Оце наша Європа, це ми туди йдемо.
Європа.
Так от ми хочемо показати, оце ми мчимося в Європу з безвізовим режимом. На, на тазиках, коротше, і це дурня повніша. Тобто йде війна, люди голодранці, нам жрать нема за що, у нас діти нема ні вчитися за що, ні жити нема за що. Вони нам розказують про безвізовий режим, який цим дебілам ніколи не дадуть його.
Електроенергія знов подорожчала.
Цим придуркам ніколи не дадуть ніякий безвізовий режим. Чого? Тому що таким дуракам ніхто нічого не дасть з нашої Конституції. Ми, ми вже говорили не раз про це. Хто читав її? Та ніхто людям її не давав і як не давав? Не доносили. Ніхто не вів програми цієї, так? Повинна була бути програма. Повинні дітей були навчати, в садіку ще навчати. Хто вони, що вони, як вони живуть. Ніхто. Я, на жаль, для мене в сорок п'ять років ознайомився з цією справою. І коли е, зараз по всій Україні її читають прості люди і носять її в кабінети, і починають показувати оцим хамам, да, і брехунам, оцим подліцам, вони починають робити певні рухи. І я думаю, що діти в них появляться, бо ми, ну, якби, ми заставимо і доб'ємо до кінця їх. І результат буде.